Зараз пора, коли всі овочі є свої. І бурячок, і цибулька, і перчик болгарський. Отже, нам потрібен буде відварений бурячок. Якщо у вас нема готового, можете за п'ятнадцять хвилин відварити бурячок в мікрохвильовці. Поставте бурячок в целофановий пакет і на великій потужності відваріть його. І тоді подрібніть на буряковій терці. Цибульку присмажте на олії, а болгарський перчик подрібніть смужками. І все складіть в один посуд. За смаком підперчіть і посоліть. Додайте крапельку лимонного соку або трішечки оцту і прикрасьте цей салат зеленню. І смакуйте на здоров'я. А якщо вам смакує по-інакшому, то можете ще додати столову ложку майонезу. І тоді з оселедцем це дуже смачно, майже як шуба. Смачного вам! Ще багато нових рецептів на каналі. Не забудьте про лайк і підписку.